Різдво – це час дива, коли ми всі хочемо подарувати один одному щось особливе. Ми прикрашаємо наші оселі, збираємося разом із близькими та віримо, що добро може змінити світ. Але справжнє диво трапляється там, де ми відкриваємо свої серця для тих, хто найбільше потребує нашої допомоги. Сьогодні ми можемо стати частиною цього дива для наших дітей – Римми, Владислава, Максима, Анастасії, Адама, Орини та Вірочки. Вони мріють не про подарунки під ялинкою, а про можливість жити без болю, сміятися та проводити час зі своїми родинами. Наші донати можуть стати їхнім світлом надії та можливістю отримати лікування, якого вони так потребують. До Різдва залишилося зовсім трохи, і у нас є шанс подарувати їм найдорожче – шанс на життя. Давайте об'єднаємося і разом створимо справжнє різдвяне диво. Наша допомога – це більше, ніж гроші. Це тепло, надія і підтримка, що робить цей світ кращим. Зробіть свій внесок просто зараз. Разом ми можемо подарувати надію та здійснити мрії тих, хто цього так чекає.